Повномасштабна війна в Україні, яка триває майже 3 роки, перейшла у вирішальну фазу. Причина – перемога на виборах США Дональда Трампа. Закінчення війни за 24 години – одна з ключових його обіцянок під час передвиборчих перегонів. Але що це? Популістське гасло чи реальний план? Про що майбутній американський лідер домовлятиметься з Путіним? І який козир у рукаві він має для Києва? Дональд Трамп – 45-й та 47-й президент США. Раніше багато разів робив неоднозначні заяви. Крім бравади про те, що він зможе дуже швидко і легко укласти угоду, він говорив про свої добрі стосунки з Путіним. Дії очільника Кремля щодо нашої країни він називав розумними. А Київ звинувачував у тому, що той сам винен, що не уникнув повномасштабного вторгнення. Але для Трампа характерні популістські та ексцентричні висловлювання. І те, що він каже, зовсім не обов'язково відображає його реальні погляди та наміри. Тому, щоб зрозуміти перспективи, які очікують на Україну під час його президентства, треба згадати, якими були його відносини з Києвом та Москвою під час першого терміну. 2019 року республіканець зіткнувся з загрозою імпічменту. І сталося це через його телефонну розмову з Володимиром Зеленським. Трампа звинуватили в тиску на українського президента. Начебто він домагався, щоб українські правоохоронні органи звинуватили в корупції Байдена та його сина Гантера, який раніше працював в українській енергетичній компанії. Тим самим американський лідер нібито сподівався вивести з перегонів головного конкурента на майбутніх виборах. Пізніше стало відомо, що вже за 1,5 години після тієї телефонної розмови Білий дім вирішив заморозити фінансову допомогу Україні. Трамп всі звинувачення рішуче відкидав. Зрештою, ініціатива оголосити йому імпічмент провалилася. Але вибори все одно виграв Байден. Але й Зеленський надалі заперечував спроби республіканця тиснути на нього під час тієї розмови. А сам Трамп назвав її ідеальною. Тож навряд історія з Українагейтом негативно вплинула на перспективу розвитку відносин двох лідерів. Основне побоювання Києва з приходом до влади Трампа – це зменшення і то й взагалі зупинка військової допомоги США. Під час передвиборчої кампанії республіканець неодноразово заявляв, що Вашингтону слід спрямовувати свої гроші на інші потреби. Однак, коли Дональд Трамп вступив на посаду у січні 2017 року, він змінив політику умиротворення Обами і став першим президентом, який надав Україні летальну зброю. Йшлося про протитанкові ракетні комплекси «Джавелін».
І хоча це була невелика партія, лише 37 пускових комплексів та 200 ракет до них, це викликало спалах ентузіазму в Україні. Джавелін здавались чимось на зразок срібної кулі, а також рішення свідчило про подолання важливого психологічного бар'єра у Вашингтоні. І зараз Трамп навряд чи погодиться на мир лише на російських умовах, оскільки це сприйматиметься як поразка не лише України, а й США. Враховуючи амбітність республіканця, виглядати програвшим він навряд чи захоче. Однак за нового керівництва Штати швидше за все змінять формат військової підтримки. Допомога, можливо, буде в кредит, свого роду ленд-ліз. Адже Трамп є бізнесменом і він рахує гроші. Звісно, не можуть не насторожувати публічні теплі заяви Трампа про Володимира Путіна. Він казав і про дуже добрі відносини між ними, і про те, що очільник Кремля не є, на його думку, воєнним злочинцем. Однак новообраний президент США і під час минулої своєї передвиборчої кампанії висловлював намір знайти спільну мову з Росією та називав колегу з Москви сильним лідером. Але у підсумку ж першого року каденції республіканця виявилось, що дарма багато хто в РФ так радів його перемозі на виборах. Адже його адміністрація як не робила спроб скасувати санкції щодо Росії, так і не уклала велику угоду з нею за рахунок суверенітету та територіальної цілісності України. Тоді Путін і Трамп так і не змогли домовитися з основних питань. Йдеться про контроль над озброєннями та співпрацю у сфері безпеки. Спроби президента Сполучених Штатів вкласти угоду з очільником Кремля були частково підірвані звинуваченнями в тому, що він був таємно зобов'язаний Москві за хакерську кампанію проти Хіларі Клінтон, його опонента в президентських перегонах 2016 року. Тепер Трамп та Путін повернулися до теплої публічної риторики. Москва привітала його з перемогою, а під час передвиборчої кампанії республіканець неодноразово назвав лідера РФ жорстким та розумним. Але за цими заявами може приховуватись і глибока напруженість. Однією з найбільш суперечливих за часів першого терміну Трампа залишається угода США з талібами. Вона визначила умови повного виведення американських військ з Афганістану у 2021 році. І саме уроки переговорів з Талібаном мають допомогти обраному американському президенту у його роздумах про те, як мати справу з Путіним. Талібани і адміністрація Трампа домовилися про угоду, яка була б вкрай вигідна для цього войовничого угруповання, але яку адміністрація Байдена проте виконала. В її умови включали припинення вогню, графік виведення американських військ та обіцянку майбутнього політичного врегулювання між афганським урядом та Талібаном. Однак таліби не взяли на себе зобов'язання дотримуватись угоди.
Натомість вони використали цей план як крок на своєму шляху до певної перемоги. Умиротворення Талібану не створило миру. Так само і з Путіним. І просто давати йому все, що він хоче, навряд чи приклад хвалебної майстерності обраного президента в укладанні угод. Однак реальні дії республіканця щодо мирного врегулювання дотепер залишаються чи не найбільшою загадкою. Сам він лише визнав, що зробити це буде нелегко. І навіть Близький Схід, на його думку, це проблема, яку вирішити менш складно, ніж війна Росії проти України. Водночас республіканець оголосив наміри не кидати Київ, мотивуючи це своїм бажанням укласти угоду. Наразі в публічному полі є лише деякі чернетки мирних планів соратників Трампа. Усі вони передбачають відмову України від частини території та вступу в НАТО, а також замороження бойових дій на вже існуючих рубежах. Сам обраний президент США ще не оголошував своїх намірів. Він лише розповідав, що збирається обговорювати завершення війни як з Путіним, так і з Зеленським. До речі, з українським президентом він навіть бачився після перемоги на виборах. Зустріч відбулася на початку грудня в Парижі. На ній був присутній також французький лідер Еммануель Макрон. Інсайдери розповідають, що під час переговорів Трамп, хоча і поводився доброзичливо та шанобливо, однак не розкрив свого бачення можливого миру. Республіканець нібито говорив про припинення вогню, тоді як Зеленський про гарантії безпеки. І саме на цій темі міг би зіграти Трамп. Як я вже розповідав, зараз в публічному полі широко обговорюється план його соратника Кіта Келлога, майбутнього спецпредставника щодо України. Його пропозиції включають, зокрема, тиск на Москву і Київ для переговорів, відкладення членства України в НАТО, збереження окупованих територій Росією, скасування санкцій та військову допомогу Києву. Проте Трамп, для якого укладення довготривалої угоди особистий інтерес, міг би підготувати більш складну схему. Першим кроком тоді могло б стати прискорення постачання Україні вже схваленої військової допомоги, а потім публічне оголошення наміру передати ще більше зброї. Завдяки цьому Україна могла б зупинити просування Росії на Донбасі. На полі бою утворилася б тупикова ситуація. І коли Путін дійсно переконався б у намірах Трампа не кидати Україну, він міг би погодитися б на перемовини. Щоб переконати Зеленського припинити бойові дії, водночас не створюючи сприятливих для наступу Москви умов, Трамп повинен запропонувати щось дійсно цінне. Адже Київ за такою сценарією матиме номінально поступитися частиною території Росії.
І козиром обраного президента США може стати запрошення до НАТО. Такий компроміс було б складно прийняти Києву. Однак керівництво України могло б погодитися на те, що всі подальші спроби повернути захоплені Кремлем території будуть відбуватися лише дипломатично, тому що на зміну країна отримає сталу безпеку. Це, до речі, збігається з останніми публічними заявами Зеленського. Президент України останнім часом каже, що Київ не має сил, щоб відвоювати всі регіони, окуповані Росією. Тому він закликає примушувати Путіна до миру. Щодо самого російського диктатора, він, звісно, не погодиться прийняти вступ України до Північно-Атлантичного альянсу. Але на Заході вже зараз існує думка, що очільник Кремля не має жодним чином впливати на перемовини та відносини між Києвом та НАТО. До того ж, Трамп міг би переконати російського диктатора в тому, що для нього такий варіант не є поганим. А сам Путін у разі досягнення будь-якої угоди одразу ж оголосить про свою перемогу. І починати нову війну одразу ж після цього для нього, ймовірно, буде невигідно. Однак яку стратегію обере обраний президент США, поки відкрите питання. Не виключено, що він захоче обмежити допомогу Вашингтону і перекласти більшу частину відповідальності на Європу. Але стати автором поразки України йому швидше за все не дозволять власні амбіції. Інавгурація республіканців відбудеться вже наприкінці січня. А поки і Київ, і Москва намагаються зайняти найбільш вигідні позиції для початку ймовірних переговорів.